Це прапор вільної країни, це прапор міста та села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, без хмари й символи добра, а жовтий золоте колосся відбиток віри та тепла. І він звеличиться над нами, показуючи вірний шлях блакитними й жовтим кольорами на небі й золотих полях.
У нашому прапорі вся душа народу, його тепло в найкрасивіших тонах. Тут дихає нашу, наша українська природа, тут чари, що не розкрити в словах.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Доброго вечора, ми з України.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями.